Вітаю, шановні! Подивимось, що по PS Plus Extra очікує нас у травні 2024 року. Ігри будуть доступні вже 21 травня. А я дякую тим, хто підтримує канал у цей непростий час, особливо першому спонсору на Ютубі. Дякую. Red Dead Redemption 2. Це просто муа.
Oh, God, it's so good.
Справжній шедевр, що переносить нас у останні роки Дикого Заходу. Гра розповідає історію Артура Моргана, члена банди Вандерлінде, і його складний шлях у світі, що стрімко змінюється. Гра захоплює з перших хвилин. Коли на початку ви опиняєтесь в заметіль десь в горах і заходите в першу хатинку, ви вже в цей момент розумієте її рівень. Сюжет доволі класичний для вестерну і доволі довгий, що відчувається, але це кращий ігровий досвід на таку класику. Головний герой гри Артур — це не просто якийсь супергерой, це справжня людина зі своїм глибоким характером і моральними дилемами. Взагалі кожен персонаж має свою історію і характер, що додає грі глибини та емоційного забарвлення. А квести — це не просто завдання, це дійсно цікаві історії, які залишать у вас приємні спогади. Ви реально прокайфуєте від своєї першої бійки в салуні. І, звісно, надовго запам'ятаєте пошук Ленні. Грі на хвилиночку вже шостий рік, а вона досі вражає своєю реалістичною графікою. Від величних краєвидів до дрібних деталей побуту і, звісно, до яєчок коня. Світ гри живий і динамічний, ви ніколи не знаєте, що зустріне вас у дорозі. Ігролад надає безліч можливостей: стрілянина, полювання, риболовля, виконання різноманітних місій тощо. А система моралі додає грі ще більше занурення, хоча і не впливає в цілому на сюжет. Red Dead Redemption 2 — це не просто гра, це цілий світ, який варто дослідити. Це справжній must-have для всіх, хто любить захопливі історії та гарний візуал. З мінусів хіба що комусь не подобаються надто довгі, хоча і мальовничі подорожі, а також супер деталізований лутінг. А також у гри є онлайн режим, і на відміну від GTA Online його майже не розвивали, що доволі сумно, бо потенціал був, на мою думку, навіть більше. Сама гра довга, тому платина займе у вас дуже багато годин, доступна на обох поколіннях консолей. До речі, завантаження все ще довгі навіть на PlayStation 5. Deceive Inc. – це унікальна мультиплеєрна гра в стилі шпигунського трилера, яка привертає увагу своїм оригінальним підходом до жанру. Гравці беруть на себе ролі шпигунів, що маскуються, використовують гаджети та змагаються з іншими агентами у світі, натхненному 70-ми роками минулого століття. Така собі класична бондіана. Гра має змішані відгуки, її хвалять за оригінальний концепт та цікавий ігролад, але гра досі потребує шліфування і нового контенту, бо багів багато, а весь контент поглинається доволі швидко. Це цікава гра з великим потенціалом, яка може стати значно кращою після кількох оновлень і додаткового контенту.
Якщо вони все ж таки будуть. Але вона вже зараз є непоганим вибором для тих, хто любить шпигунські ігри та шукає нових вражень у мультиплеєрі. Бо це дійсно прикольно, коли ти можеш прикинутись NPC. Не дивлячись на явний програш в графіці попередній грі, ця гра тільки для PlayStation 5. The Sims 4 City Living – це доповнення до основної гри, яка також є у підписці EXTRA. Воно надає контент великого міста з усіма його цікавинками для обох поколінь консолей. Crime Boss Rockay City. Ця гра обіцяла багато, але мало що дала. Критики відзначають слабке виконання у кількох ключових аспектах гри, що насправді важко сказати, за що взагалі варто качати цю гру. Незважаючи на наявність зіркового складу, включаючи Чака Норріса, Денні Трехо та Майкла Медсена, і ще декількох зірок 90-х, яким не пощастило, участь знаменитостей є чисто маркетинговим ходом і не покращує гру взагалі ніяк, а навіть гірше. Акторська гра виглядає ніякою, наче це примусова робота на галері, що тільки більше псує враження від гри, яка позіхає на спогади про круті образи акторів. Насправді то гра про пограбування, але загалом це втрачений потенціал і бюджет, витрачений на зірок, а не на гру. Тому когось таки тут пограбували. Тільки для PlayStation 5. The Settlers New Allies. Це стратегічна гра з битвами в реальному часі, яка є продовженням легендарної серії. Тут все як треба для середньовічної стратегії, з розвитком свого поселення, економікою ресурсів та битвами. І все у доволі приємному візуалі. Вам доступні як сюжетний режим, так і гардкорний, а також онлайн до 8 гравців. В цілому це ідеальний варіант любителям стратегії, зважаючи на те, що цей жанр не сильно популярний на консолях. Доступно на обох поколіннях. Stranded Elliot Dawn. А це для тих, хто хоче не просто стратегію, а стратегію виживач, так ще й у науково-фантастичній обгортці. Гру багато хто порівнює з RimWorld, тому поціновувачам такого жанру раджу придивитись. Гра має здебільшого схвальні відгуки і пропонує гравцям захопливу ігрову атмосферу, де вони можуть досліджувати загадкову планету, виживати в небезпечних умовах, збирати ресурси і вивчати таємниці інопланетного світу. Імерсивний науково-фантастичний досвід забезпечено. Доступно на обох поколіннях. Одразу дві гри Cat Quest 1 та Cat Quest 2. Це чудові ігри, які пропонують поєднання рольової гри та екшену, а також пригоди у світі, де головний герой – це чарівний кіт, а у другій частині є ще й пес. Мультяшна графіка додає чарівності, а сюжет, хоч і простий, але чудово вписується в гру. Ці ігри розважать своїм доволі простим ігроладом як дорослих, так і малих, а гумор і котики підходять взагалі всім. Ігри недовгі, платина також, доступна на обох поколіннях.
The Lego Movie 2. Ще одна гра у стилі Lego, їх вже багато у підписці, тому можна знайти щось на власний смак. Як завжди, гра і платина легкі, доступна на обох поколіннях. Watch Dogs. Ця гра знову повертається у підписку. Це перша гра з серії Watch Dogs, і вона розповідає історію Ейдена Пірса, талановитого хакера, що мститься за смерть своєї племінниці. Гравець може втручатися в міську інфраструктуру Чикаго, контролюючи системи безпеки, світлофори, банківські рахунки та інші технології. Гра відзначається своїм цікавим сюжетом, продуманим світом та різноманітними способами вирішення завдань, які базуються як на хакерських здібностях, так іноді і на грубій силі. Гра годин на 20, а платина займе втричі більше, доступна на обох поколіннях. На жаль, після виходу Легіон серію прикрили, тому раджу ознайомитись з першою і по можливості з другою частиною, якщо вам цікавий такий тип ігор. А ось останній Легіон краще не чіпайте. Ну що, RDR 2 – це супер крута гра. Хто ще не грав, радійте. Хто вже грав, пограйте ще раз. Зараз, мабуть, і онлайн оживе, можна буде трохи пограти в ковбоїв. Deceive Inc. має цікаву концепцію і онлайн, тому можна спробувати в компанії. Кошачі квести і смотрящі собаки також цікаве поповнення. Плюс стратежки на любителя. Загалом це явний плюс, особливо якщо ви у це не грали, а якщо ви все це пройшли, співчуваю. Особливо, якщо ви нещодавно купили щось з переліку. Не хвилюйтесь, це бувало з багатьма з нас. А з вами був Лакісан. Головне, підтримуйте українську армію і хай вам щастить. Ах да, і не забудьте підписатись, поставити лайк і все це таке. Ну, якщо ви вже до цього моменту дослухали, то ви явно повинні це зробити.